Привіт, друзі! Сьогодні записую для вас такий невеличкий гайд, точніше список рекомендацій, які допоможуть при проходженні гри. Поїхали! Питання луту. Що б я рекомендував? Саме основне — це просто розряджати зброю, яку ви не забираєте. Ну і те, що забираєте, просто всю зброю треба, треба розрядити. Так ви зможете накопичити боєприпаси і потім або їх продати, або використати. Ще момент. Під час того, як ви лутаєтесь, ви можете перезарядити зброю. Інколи допомагає не витрачати на це зайвий час. Питання зброї. Червону зброю ви можете продати лахмітнику, який знаходиться в барі. Ще рекомендація. Я б рекомендував би завжди брати зброю, яка використовує різний тип боєприпасу. Зазвичай це дробовик і гвинтівка. І, звичайно, прибирати лишнє. Ніж. Що можна робити ножом? Звичайно, розбивати коробки. Це дозволить зекономити патрони. Також ножом можна пошинкувати собак, якщо не шкода витрачатися на ремонт. Мутанти. Не завжди доцільно витрачати на них боєприпаси, тому користуємося дарами зони. Тактика заманити мутанта в аномалію непогано економить патрони. Але є момент. Деякі розумні мутанти, наприклад кровососи, вони вміють обходити аномальні поля. Так що тут будьте уважними. Пістолет Скіфа. Інколи буває корисним. Перше, це те, що бюрер не може вибити його з рук. Звичайно, його буде не просто вбити з пістолета, але може допомогти. Також інколи допомагає під час стелсу з глушником. Гарячі клавіші. Клавіша Т дозволяє змінити модуль на зброю. Інколи буває досить зручно. Далі. Клавіша J. Наводите на зброю, натискаєте клавішу і зброя розряджається. Клавіша N дозволяє змінити тип боєприпасу. Ремонт. Як зекономити на ремонті? У нейтральних техніків ремонт виходить дорожче. Ось. Стільки в нас буде просто в нейтрального. У дружнього вони зазвичай відрізняються зеленою поміткою на карті. У них дешевше. Як зекономити ще на ремонті?
Принесеш щось цікаве?
Під час того, як ви заходите в аномалію, достатньо зняти зброю, забрати артефакт, і вона залишиться неушкодженою. Якщо впевнені, що нічого не станеться, це, в принципі, прекрасний лайфхак.
Стелс. В грі є шумомір. Синя полоска під компасом. Ще момент. Болти створюють шум. Це можна використовувати, щоб приманити противника. Кидаємо болт, підкрадаємося, він відреагував і вже пішов. Підходимо ззаду, чекаємо, поки зміниться анімація ножа, і натискаємо удар ножем. Це доволі просто. Ще один приклад. Ворог патрулює, шукає, бо вже мене почув. Заманюю його болтом, чекаю, достаю ніж, він йде на шум. Але зараз він пішов сюди. Пропускаємо, підходимо і так само. Але бувають ще ось такі моменти. Підбігаємо, сідаємо і єсть. Виглядає досить просто. Насправді буває по-різному. Ліхтарик. Ви можете досить довго світити ліхтариком перед тим, як вас замітять. Це можна використовувати, коли вам треба на короткий час присвітити в темних місцях. Аномалії та артефакти. Декілька моментів. Детектор працює вертикально, тобто інколи ви можете не бачити артефакта, який вже показує вам, що він поряд. Це означає, що він наверху може бути або внизу. Ну, в даному випадку цієї аномалії на Юпітері він був наверху. Заходимо, входимо в аномалії, дивимося, ось він вже засвітився. Ходимо, забираємо. Аномалія осколки. Доставуча аномалія, всі ви про неї знаєте. Що, в чому її особливість? Проходити її треба навприсядки. Тоді вона не наносить шкоди. Ще момент. Через неї не пролітають болти, через неї не можна стріляти з будь-якої зброї. Тобто вона як бар'єр, як бачите. Тому в умовах, в бойових умовах будьте уважні. Як скіпати анімацію? Правильно. Якщо використовувати розхідні матеріали в інвентарі, то анімація буде тільки останнього, її можна скіпнути зразу, і всі ефекти будуть примінені. Можна також скіпати цю анімацію, але тільки тоді, коли ви бачите, що вже пішов результат. Те саме з їжею. Стало на одну баночку менше і відразу виключаємо анімацію ножем або бігом. На сьогодні все. Це, в принципі, всі рекомендації, які я хотів показати. Якщо було цікаво, підтримайте лайком.